З Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням, коли прийде Син Людський у своїй славі, і усі ангели з ним, тоді сяде на престолі своєї слави, і будуть зібрані перед Ним усі народи, і відділить їх одне від одного, як пастух відділяє овець від козлів, поставить овець праворуч, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, які праворуч. Прийдіть благословенні мого Отця, успадкуйте царство, приготоване вам від заснування світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти. Спраглим був, і ви мене напоїли. Чужинцем був я, і ви мене прийняли. Не мав одягу, і ви мене одягнули. Хворів, і ви мене відвідали. У в'язниці був я, і ви прийшли до мене. Тоді озвуться до нього праведники, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли або без одягу, і одягнули, коли ми бачили тебе хворим або у в'язниці і прийшли до Тебе, цар у відповідь скаже їм воістину кажу вам, те, що зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені.